Неймовірно смачний десерт без випікання. Зберігайте рецепт і давайте готувати. Для приготування заварного крему я в миску розбиваю одне яйце, додаю цукор, крохмаль і розмішую вінчиком. А ще я вирішила додати справжнісіньку ваніль в стручках. Вона від Valen Spice, а це гарантує 100% якість.
Зізнаюсь чесно, я вперше самостійно добувала ваніль.
І я вам скажу, що це дуже захоплююче та ароматно. До крему я влила молоко, проварила до загустіння і накрила плівкою в контакт. Крем залишаю прохолонути і починаю збирати десерт. Для цього я взяла шоколадне печиво, макаю в молоко і викладаю на дно форми. А тим часом крем вже прохолонув і став густішим. Викладаю декілька ложок на печиво і розрівнюю лопаткою. Наступним шаром знову викладаю печиво, змочене в молоці, і так само декілька ложок крему.
До речі, печиво можна не змочувати,
але тоді доведеться чекати декілька годин, щоб воно розм'якло. Фінальним шаром я знову викладаю крем і присипаю какао. Обов'язково приготуйте. Бажаю всім смачного!